І наживо зараз ми говоритимемо з нашим наступним гостем Андрієм Юсовим, представником прес-служби ГУР Міністерства оборони. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і всіх глядачів.
Отже, у вас вже зібрана інформація, напевно, звідки завдавалися удари. Ми сьогодні говорили із військовими про те, що заздалегідь ще в жовтні вони готували цю атаку. Отже, що було задіяно і що це за атака, чому саме в цей час, яка у вас є інформація?
Була задіяна стратегічна авіація, бомбардувальники, зокрема. Ну, якщо ми говоримо про крилаті ракети, про балістичні ракети, також мова йде про безпілотники, зокрема шахіди, які вже Росія використовувала, тобто дрони камікадзе. Ну, а якщо сьогодні говорити про масовані ракетні удари по інфраструктурі, чому зокрема зараз? Ну, от нещодавно був представлений некто Сергій Суровікін, да, ну, як новий очільник окупаційної армії росіян в Україні. Ну, от, власне, він відомий тим, що, не служивши в авіації, очолював військово повітряно-космічні сили Росії, а перед тим повітряне угруповання росіян в Сирії. І ось, власне, це його стиль, це стиль нового гауляйтера окупаційної армії в Україні – закидувати ракетами інфраструктуру, зокрема об'єкти цивільної інфраструктури. От він знає, що літаки летять, і з них можна пускати ракети. От, власне, цим і займались для того, щоб показати, що нові кадрові призначення Путіна в Україні мають якесь значення, показувати якісь швидкі результати. Це, звичайно, стратегічно для Росії нічого не змінює. Режим Путіна програє, Росія програє в Україні, українська територія буде звільнена. Але це іще одне свідчення на весь світ про те, що Україна бореться не просто з загарбниками, не просто з державою, з державою-терористом. Тобто не просто спонсором тероризму, а з державою, армія якої здійснює терористичні акти. Сьогоднішні атаки на цивільну інфраструктуру, на енергетичну інфраструктуру, власне, просто по наших вулицях і містах, в тому числі і коли пошкоджені дипломатичні установи, ми знаємо, німецька, зокрема, недалеко від румунського дипломатичного представництва був вибух. Це терористичні акти. Україна і світ мають об'єднатися для того, щоб подолати цю державу-терориста.
Тобто, я вас правильно розумію, це та тактика, яку він використовував при обстрілах Алеппо?
Так, це, зокрема, та тактика, по суті, військових злочинів проти мирного населення, проти цивільного населення, яку використовувала російська армія, зокрема в Сирії. І ось цей Суровікін, це умовно можемо назвати це фірмовим стилем. Це спроба, безумовно, залякування, тому що ракетні удари по центру Києва біля будинку, біля пам'ятника Грушевському чи будинку Центральної Ради, ну це не стратегічні об'єкти, ми всі це розуміємо. Ну, окрім того, міф про високоточну зброю, я думаю, що може бути вже ще раз зруйнований на весь світ, тому що ми бачимо, куди влучають російські ракети, а зокрема це дитячі майданчики, зокрема це вулиці. От, окрім того, це питання стилю, ну, робити ракетні удари в годину пік по містах і населених пунктах, по густонаселених містах, це терористичний акт. Але є ще один зруйнований міф. В черговий раз ми на весь світ побачили, що Росія бреше. Вона брехала, коли казала про те, що українська система протиповітряної оборони знищена. Ми бачимо, що більше половини ракет, запущених українське ПВО, власне, було знищено і ліквідовано. Так само, як і те, що всі цілі їхні сьогодні досягнуті. Ну, послухайте, якщо з понад...
Пане Андрію, я перепрошую, ми обмежені в часі, але я обов'язково хочу спитати. Загроза з боку Білорусі після заяв про те, що Путін, Лукашенко об'єднуються і формують єдине угруповання військове. Наскільки реальна ця загроза, що вам відомо?
Реально те, що Путін дуже хоче залучити Лукашенка до повномасштабної війни і до наземної операції. Реально те, що сьогодні не відбуваються заходи, якісь особливі, які свідчать про наступальні дії з боку Білорусі. Але ситуацію відстежують в динаміці. Україна готова до будь-яких сценаріїв. Підстав для паніки точно немає. Будь-які подальші дії Путіна, чи ракетні удари, які можуть тривати, чи спроби втягувати режим Лукашенка в війну проти України, лише прискорюватимуть його кінець. А ситуація по білоруському напрямку.
Але були зафіксовані 20 безпілотників. Були зафіксовані 20 безпілотників на території аеродрому «Шахіди». А тепер, чи фіксуєте ви угруповання піхотне просто біля кордону, якісь рухи, активність?
Повітряний простір Білорусі не вперше Лукашенко надає для ударів по Україні. Тут нічого нового немає. Але активізації по наземній операції наразі не відбувається. Додаткових рухів по лінії кордону, які свідчили би про утворення цього угруповання, станом на сьогодні немає. Вся інформація і Україною, і союзниками отримається, ми нею володіємо. І по цьому сценарію, і по іншим вже підготовлені належні відповіді силами оборони України.
Я вам дякую. На такій хорошій ноті ми закінчуємо. Це був Андрій Юсов, представник прес-служби ГУР Міністерства оборони.
Дякую вам.